Вітаю вас! Зараз у нас урок математики. Тема уроку – залежність зміни частки від зміни діленого, ділення складеного іменованого числа на одноцифрове, складання задачі за таблицею. Пролунав шкільний дзвінок. Починаємо урок. Вчити математику прийшла пора. Сідайте тихо, дітвора. Давайте перевіримо, чи всі впоралися з домашнім завданням. В першому завданні ви мали обчислити вирази письмово. Давайте перевіримо відповіді. 438 600 поділити на 3, так, дорівнює 146 200. 774 600 зменшити у 6 разів, дорівнює 129 100. 4845 зменшити у 5 разів 969. 61 300 зменшити у 5 разів 12 260. Молодці, всі впорались. А в другому завданні потрібно було знайти периметр цієї ділянки. Отже, ви знайшли периметр цієї ділянки. Він дорівнює 106 метрів. Почнемо ми наш урок з усної лічби. Виконайте обчислення та перевірте результат. Ви отримали 32. Молодці. Наступне наше завдання – це каліграфічна хвилинка. Угадайте цифру, зашифровану в ребусі. Запишіть каліграфічно всі багатоцифрові числа за допомогою тільки цієї цифри. Так, ви записали наступні числа: 11, 111, 1111, 11111, 111 111.
Давайте закріпимо наше вміння визначати кількість цифр у частці. 3240 поділити на 3. Перше неповне ділене 3, тому в частці 4 цифри. 175 340 поділити на 4. Перше неповне ділене, так, 17, тому в частці 5 цифр. 900 270 поділити на 9. Перше неповне ділене 9, тому в частці 6 цифр. 72 856 поділити на 8. Перше неповне ділене 72, тому в частці 4 цифри. Молодці, впорались з цим завданням. Наступне завдання. Розгляньте, будь ласка, таблицю та порівняйте, як змінюється частка внаслідок збільшення або зменшення діленого в кілька разів. Так, частка збільшується або зменшується у стільки разів, оскільки збільшувалось або зменшувалось ділене. А що відбувається з діленим у рядку? Так, воно зменшується. Як змінюється ділене? Зменшується у 2 рази. Що можемо сказати про дільник? Дійсно, він однаковий у всьому рядку. Чи змінюється частка? Як змінюється частка? Так, молодці, зменшується у 2 рази. Сформулюйте правило. Якщо ділене збільшити, зменшити в кілька разів, а дільник залишити без змін, то частка збільшиться або зменшиться у стільки ж разів. 36 поділити на 3 дорівнює 12. 360 поділити на 3 дорівнює 120. Наступне наше завдання з зірочкою. Частка двох чисел дорівнює 80. Якою стане частка, якщо дільник залишити без змін, а ділене збільшити у 2 рази? Так, збільшиться у 2 рази. А якою стане частка, якщо дільник залишити без змін, а ділене збільшити у 16 разів?
Дійсно, збільшиться у 16 разів. Якою стане частка, якщо дільник залишити без змін, а ділене збільшити у к разів? Збільшиться у к разів. Молодці! Наступне наше завдання. Порівняйте вирази парами та їхнє значення. Чи однакове ділення у виразах? Що можемо сказати про дільник? Так, дільник змінюється. Чи змінюється частка? Так, змінюється. Молодці. Давайте сформулюємо правила. Якщо ділене залишити без змін, а дільник збільшити чи зменшити в кілька разів, то частка зменшиться, збільшиться у стільки ж разів. А тепер час фізкульт-хвилинки. Зараз ми з вами складемо задачу за таблицею та розв'яжемо її. За 8 пар білих рукавиць заплатили 576 гривень. Скільки треба заплатити за 4 пари сірих рукавиць, якщо їхня ціна однакова?
Розв'язання. У першій дії, вірно, знайдемо ціну білих рукавиць. Для цього, так, 576 поділимо на 8, отримаємо 72. 72 гривні – це ціна білих рукавиць. У другій дії знайдемо вартість сірих рукавиць. Так, 72 помножимо на 4, отримаємо, молодці, 288 гривень. Відповідь. 288 гривень заплатили за 4 пари сірих рукавиць. Скажіть, будь ласка, як зміниться вартість покупки, якщо кількість зменшиться у 2 рази, а ціна не зміниться? Так, молодці. Вартість покупки так само зменшиться у 2 рази. Другу задачу, будь ласка, розв'яжіть самостійно. А зараз ми з вами виконуємо ділення іменованих чисел. За 4 однакові книжки заплатили 182 гривні 40 копійок. Маємо знайти, яка ціна однієї книжки. Ознайомимося з різними способами обчислення ціни. Перший спосіб. Переводимо іменоване число 182 гривні 40 копійок у копійки. Виконуємо ділення. Отримане іменоване число 4560 копійок переводимо у гривні та копійки.
182 гривні 40 копійок дорівнює 18 240 копійок. 18 240 поділити на 4 дорівнює 4560 копійок. 4560 копійок дорівнює 45 гривень 60 копійок. Другий спосіб. Розкладаємо іменоване число 182 гривні 40 копійок на зручні доданки, щоб кожний з них ділився на 4. Це 180 гривень та 2 гривні 40 копійок. Ділимо кожний доданок на 4 і отримуємо 45 гривень 60 копійок. Обчисліть значення виразів та перевірте відповіді. А тепер пропоную вашій увазі виконати логічні завдання. Ваше домашнє завдання. Розв'яжіть задачу, складіть вирази і обчисліть їх значення. Підводимо підсумок. Розкажіть про свої враження від уроку. Чи все ви зрозуміли? Що нового дізналися? Чи потрібні будуть вам ці знання? Над чим би ви хотіли ще попрацювати? Дякую за співпрацю.